Ірина Жилкіна – ветеранка. Понад 20 років жінка присвятила службі у прикордонних військах. Нині на заслуженому відпочинку. Каже, вільний час намагається проводити з користю. Сьогодні вирішила долучитись до заняття з йоги.
У мене протягом мого життя в моєму блокноті бажань завжди було пунктиком йога, йога, йога. Ну, воно так прописувалося з місяця в місяць, з року в рік, але чомусь ніжки мої туди не доходили. Хоча йога була потрібна, напевно, під час військової служби, там вона би кожного ранку була просто must be. Але так сталося, як сталося. І ось мені зателефонувала Наталка, каже: Ір, каже, ми вас запрошуємо пробне заняття. Я відкриваю свій блокнот і ставлю галку. От воно все, піду, спробую. Тому в мене сьогодні таке, знаєте, я трошки тривожуся, позитивно тривожуся, того що здійснюється моя мрія.
Відбулося заняття у ветеранському просторі. Влаштували його для жінок з родин військовослужбовців та ветеранів. Тренерка Ірина Савуляк займається викладанням йоги вже 3 роки. Каже, її заняття насамперед спрямовані на медитацію, досягнення внутрішньої гармонії та емоційного розвантаження, а вже потім на фізичну витривалість.
Для мене є такі, знаєте, три етапи, які тренує йога. Це, <clears throat> звісно, в першу чергу наше тіло, да, воно стає витривалішим. Чим більше ми тренуємо тіло, тим і, в принципі, ми психологічно себе тренуємо. Да. А друге – це наш розум, да, тобто це концентрація, фокус уваги, тому що здебільшого люди живуть дуже сильно в розфокусі. То ось, наприклад, йога, вона допомагає цей зв'язок відновити. І уміння відпускати, да, от через навичку прийняття, через навичку спостереження, через навичку відчуття свого тіла ми вміємо і, в принципі, відпускати, не тримати контроль. Да, тобто для мене таке йога, вона досить багатогранна, тобто вона не тільки як фізичне навантаження, я взагалі ніколи йогу не сприймала як спорт.
Загалом до безкоштовного тренування долучилося 8 учасниць.
Моя йога вважається такою, знаєте, нетипова, нетрадиційна, це поєднання сучасного і традиційного, тому що ми використовуємо в процесі практики також якби, да, такий робочий режим, який потрібний для нашого організму, щоб він був загартованіший. Ось. Ну і плюс, звісно, там традиційний, там і дихання, і асани. Ось я підібрала такий легкий варіант, середній варіант, щоб кожен міг відчути для себе, що це таке взагалі.
Подібні заняття з йоги планують проводити й надалі, якщо на них буде попит, кажуть у ветеранському просторі. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.